Вітаю! Мене звуть Людмила і це канал Second E. Сьогодні вирішила розпочати своє відео з примірочної. Відібрала трішки речей, хочу приміряти і показати вам. Щось мене сьогодні трішки потягнуло на вінтажні речі. Перше, це ось не то куртка, не то полупальтишко чорного кольору. Воно поліестрове, без капюшона. Не знаю чому мені захотілося його приміряти. Можливо, тому що я побачила розмір і вирішила подивитись, як воно буде на мені виглядати. Судячи по бірці зверху, по пластмасовим штучкам, зрозуміло, що це пальто продавалось, перепродавалося в секонд-хенді «П'ятачок». Як уже я в минулих відео показувала, що якщо річ не продається, то вони віддають в мир секонд-хенду на вагу. Ось я вже показую на собі. На жаль, воно малувате в грудях на мене. Та й взагалі-то, мені кажеться, це не мій фасон, на мій зріст. Якби воно було трішки коротше і ширше. А ще я в теплій кофті і здається, що рукав на мене вузькуватий. Я люблю, щоб все було вільно. Так воно в хорошому стані. Впевнена, що знайдеться хазяйка для цього пальтишка. Ну, а я не буду його придбати. Наступне, звернула увагу на яскраво блакитний колір. Це пальто. По цим ромбикам зрозуміло і по гудзикам, зрозуміло, що це вінтажна річ. Але слідів носки не видно, можливо, хорошо прали. Ось іще минула хазяйка цього пальта, бачите, підшивала довжину. Але хоча я і малувата зростом, ну, мені здається, що потрібно його розпорювати. Показую на собі. Дуже мені воно подобається на дотик, як воно пошите, на вішалці воно було гарно. На мені, ну, щось не дуже. І ще, здається, верхнього гудзика немає. Чогось тут не хватає, можливо, ще й капюшона. Дуже подобається, що строчка, ось така строчка вниз. Але якби ще по бокам були розпірки, здається, було б більш сучасніше вигляд мало б. А ви як вважаєте?
Сподобалась ще ось ця синя блузка, рубашка. Видно, що це вінтажна річ на закльопках. Бірки бренду я не знайшла і составу теж. Дуже сподобався рукав, як виконаний. Потім покажу на собі, на примірці. Взагалі-то я не дуже полюбляю квіти на одязі, але ця блузка індивідуальний случай. На жаль, вона на мене велика. Здається, це 50-й, 52 розмір. Ось бачите, рукав я показую, плечки должні бути чуть вище. Але внизу мені подобається, що воно такого вільного крою. І рукав, дивіться, якби там був гудзик, можна було б регулювати на зап'ясті. А так, на жаль. Думала, чи придбати його для свого магазинчика, але із-за того, що відсутні бірочки і складом, і бренду, тому я його не придбала. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам взагалі в цьому відео, що сподобається вам, що ні. Пишіть, будь ласка, мені завжди приємно читати ваші коментарі, поради, побажання. Дуже велике дякую вам за це. Наступний жилет. Сподобалось воно мені своїм кроєм, таким сучасним. Спереді чуть коротше, зад длинніший, з розпірками по боках. Приємний на дотик, блакитний. Ось дивіться, який склад. 10% шовку і бавовна. Якщо чесно, вперше я зустрічаю такий склад. Показую, як воно виглядає на мені. Тепер сучасно носити такі жилети замість футболки. Можливо, я так і буду робити, тому що цей жилет я придбала. І ще подумаю, чи буду я, залишу собі, чи піде до мого магазинчика. І в рукаві вільно. А ще було б гарно під низ одягти білу рубашку. А ви як вважаєте?
І ще мені подобається виріз. Останнє, що я вирішила приміряти, це ось цю кофтину. Звернула увагу на неї, тому що широкий рукав, це те, що мені подобається, і кружево. Шкода, що вона короткувата. Це мій розмір L. Можливо, вона повинна бути більш вільна, вільно лягати на тіло, можливо. Теж я ще подумаю, чи залишу собі, чи відправлю до магазинчика Інстаграм або шафи. В описі під відео я залишу посилання. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. До речі, кружево залишається з нами ще в цьому році. Ось ще покажу вам, що я знайшла. І це поло я придбала. Білого кольору, без слідів носки. Тут теж хороший склад, 95% бавовна і 5% еластана. Звернула увагу на ось цей жакет подовжений. Що мені тут сподобалося, це тканина сама, як виконано, і гудзики. Це подовжений жакет, але мені здається, що це вже не сучасний крій. Можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка. Він зовсім новий, без слідів носки. Звернула увагу ще на ось таку спідничку. Сподобався мені колір і максі довжина. Шкода, що воно йде із двох кольорів, із чорного і такого, це бусковий пурван. Прогуглила я, тому що мені назва сама відома. Не впевнена, де я бачила, де я зустрічала цей бренд. В гуглі написано, що це сучасний британський суббренд із Mark Spencer. І ще звернула увагу на ось ці штани. Знайшла я їх між жіночими брюками, штанами, але не впевнена, що це жіночі. Можливо, це унісекс. Я так підозрюю, що це вінтажні з нейлону. Цікава така бірка. Вони теж синього кольору. Занадто багато фурнітури на них. А ви як вважаєте? Хоча кармани Це якби і сучасне, але занадто багато закльопочок, прикльопочок. Ще знайшла ось такі із шкіри, із шкірозамінника. Це відчувається, але дуже приємного, такого м'яке, приємне на дотик, без слідів носки. Розмір незрозуміло який, але, здається, це S-ка, М-ка, можливо. Із такими розпірками внизу. Я завжди хотіла собі знайти шкіряні штани. Ну, поки що мені не везе в цьому. Не придбала їх по тій причині, що завжди я купую речі, які підходять мені по розміру або чуть більше розміром. А це самий смак, так сказати, знайшла хусточку. Судячи по тому, як вона оброблена, ось показую вам, це шовк. Дуже здивована, що я її знайшла в останній день завозу, коли 49 гривень за кілограм. Це розпродаж. Ось показую вам іще хусточки, які я знайшла. Тому що хочу спитати у вас, як буде совет. Я не дуже розуміюся, як повинен шовк бути. Тому що на цих хусточках немає бірок. Ну, на цій, здається, є. Тут написано, це марка Street One з поліестру, але на других, на остальних, що я вам покажу, там немає бірки з складом. І я не розумію, що це за тканина. Якщо ви розумієте, як повинен бути шовк оброблений, теж, будь ласочка, напишіть. Хусточки цікаві. Ось, бачите, взагалі бірка відрізана, незрозуміло навіщо. Цікава така тканина, я б не сказала, що це поліестер. Не знаю, що. На жаль. І ось така іще. І таке відчуття, візерунок, наче алоя. Дуже яскраве. Ось показую, як воно оброблене. Ну, на дотик, звісно, відрізняється від шовку. На ось цій бірочці не зрозуміло, що там написано. Стерто. Чи в мене з зрінням погано? Ну, взагалі-то, вроді би, нормально.
Ну, не зрозуміла я, тому подивилась, пощупала і не стала купувати. А ось це палантин я придбала H&M в гарному новому стані. Показую вам склад акрил. Ну, склад так собі, але мені орнамент понравився. Добре, що тут нема квіточок, я його придбала. Ось ще такий палантин цікавий, теж без складу, без назви бренду. Незрозуміло, сильно дуже багато наляпано кольорів. Я засумнівалася купувати. І ось цей мені ще сподобався. І ще він із такими стразиками. Теж із-за того, що немає складу. Взагалі-то, коли річ продається, важливо, щоб був склад і марка. А так, ну, подобається, але купувати я не буду. А ось цей палантин я придбала. Тут, звісно, немає ні бренду, ні складу. Здається, на дотик це теж акрил, але він такий стриманий. Тепер я вирішила трішки поміряти взуття. Перше, ось це шкіряні, що внутрі, що снаружи. Повністю шкіряні, вінтажні. Вони на липучки і підійде навіть для широкої стопи. Маленький зручний підбор. Я їх приміряю, показую на собі. Незначні сліди носки є, але шкіра дуже м'яка і видно, що це якість. Наступні. Мені сподобалось, що тут сучасний носок і підбор. Зверху, звісно, це не шкіра, але колір такий класичний, я б так би сказала. Хоча вони не зовсім класичні із-за цього візерунка. Ну і знутрі відчувається, а що це тут? Здається, сюрприз. Зараз подивимося, що ж там лежить. А, носок. Хтось залишив носок. Можливо, хтось приміряв, а можливо, так воно й потрапило до секонд-хенду. Ну, А ось ці сапожки – це моє розчарування. Я так хотіла їх придбати. І колір мені подобається, і довжина, і сучасний підбор. Зараз я вам покажу ближче. Подивіться. Це зараз дуже сучасний підбор. І стан хороший, і склад, шкіра, і колір. Але одне но, що вони мені по ширині не змогла застібнути. На жаль. Це вже я стою в черзі, в руці держу речі, які я собралась придбати. Ще дуже багато залишається взуття. Магазин в останній день завозу працює до 13 години дня, потім вони розкладають нові речі.